Міжнародний аеропорт Сімферополь отримав нову назву. Відтепер він носить ім'я національного героя кримськотатарського народу Султана Амет-Хана. Відповідний законопроект підтримало двісті сорок народних обранців.
Амет Хан Султан – національний герой кримськотатарського народу, радянський льотчик-ас, учасник Другої світової війни.
Це символічний і надзвичайно важливий крок, яким ми повертаємо борги кримськотатарському народу, яким ми шануємо цей народ і підтримуємо його боротьбу і солідарність з українським народом за нашу і незалежність, і свободу кримськотатарського народу.
На такий крок народні депутати пішли не тільки, аби вшанувати пам'ять національного героя, але й створити незручності окупантам.
Перейменування аеропорту створить нові серйозні проблеми для держави-окупанта. І тому що півостров Російської Федерації після перейменування у всіх міжнародних документах при здійсненні авіарейсів повинні будуть містити саме нову заяву.
Напередодні відзначення Дня пам'яті жертв депортації кримських татар у стінах парламенту знову згадали про новітні переслідування народу.
Російська Федерація не просто окупувала нашу батьківщину. Держава-агресор розпочала неприховані репресії, спрямовані на фізичне і духовне знищення корінного народу Криму, його витикання з рідної землі. Відбувається переслідування за сфабрикованими справами тисяч активістів і пересічних кримців. Буквально кожний кримський татарин відчує, що завтра можуть прийти за ними.
Відтак, Верховна Рада закликала весь цивілізований світ звернути увагу на переслідування кримців. Депутати підтримали звернення до О О Н, Європарламенту та інших міжнародних організацій і світових лідерів засудити порушення прав кримськотатарського народу на окупованому півострові. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».